Слава Україні! Розпочалася шістсот сорокова доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав сім ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив тридцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши шість ударних Б П Л А типу «Шахед». Всі ворожі дрони знищено. Цієї доби окупанти випустили по території нашої держави близько сімдесяти п'яти ударних Б П Л А типу «Шахед», сімдесят один з яких знищено українськими захисниками. Також на Дніпропетровщині знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто сорок населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки Харківської області, де силами оборони відбито п'ятнадцять атак.